Напередодні запланованого на середу відновлення палестинсько-ізраїльських переговорів до регіону прибув прем'єр-міністр Німеччини. У понеділок він зустрівся з палестинським президентом Махмудом Аббасом. Уряд Німеччини слідом за США намагається схилити сторони до підписання мирної угоди. Одним з головних каменів спотикання, який заважає визначенню кордонів між Палестиною та Ізраїлем, є продовження будівництва ізраїльських поселень на спірних територіях. Розповідає Наталя Леонова.
Сполучені Штати зініціювали відновлення мирних переговорів між Ізраїлем та палестинцями. Підписання мирної угоди стало пріоритетом політики державного секретаря США Джона Керрі. Після зустрічі у Вашингтоні сторони цього тижня відновлять переговори на місці.
Negotiations.
Переговори між ізраїльтянами та палестинцями поновляться 14 серпня, після чого відбудеться зустріч у Єрихоні.
In Jericho.
Водночас одна з головних умов палестинців – припинення будівництва ізраїльських поселень на їх територіях – не виконується. Минулого тижня міністр житлобудівництва Ізраїлю оголосив про намір побудувати 1200 нових помешкань на спірних територіях. Держдепартамент США заявляє, що не визнає законним продовження ізраїльтянами забудови та виступає проти узаконення встановлення огорож навколо поселень. Ізраїльська правозахисна група «Мир зараз» також виступає проти урядового плану.
The government of Israel promoted
Уряд Ізраїлю за допомогою військових просуває ідею розбудови понад тисячі помешкань на західному березі. По-перше, ми повинні зупинити їх. По-друге, виникає велике запитання, якими є справжні наміри Ізраїлю у цих переговорах.
Речник прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньягу Марк Реджев каже, що заяви міністра про продовження розбудов не стануть на заваді переговорам.
Ми будуємо лише в Єрусалимі і великими кварталами. Кожна мирна пропозиція, яку ми мали за останні 15 років, залишала ці райони за Ізраїлем. Тому я не бачу, як цей крок може стати перешкодою для цих переговорів.
Крім того, деякі мешканці поселень вважають, що продовження будівництва дає Ізраїлю додаткову козирну карту на переговорах з палестинцями.
Ми певні, якщо вже й домовлятися з палестинцями, то краще це робити, коли ми вже на цій території і продовжуємо розбудову.
Разом з тим, багато експертів саме поселення називають головною перешкодою на шляху до тривалого миру між сторонами, адже вони ускладнюють визначення кордонів майбутньої палестинської держави. Разом з тим, деякі більш радикально налаштовані палестинські лідери взагалі відмовляються від переговорів. Так, лідер Гамасу Ісмаїл Ганія каже, що палестинці ізраїльтянам просто не довіряють.
Ми закликаємо до припинення переговорів, які тривають вже 20 років та приносять лише загибель наших людей, збільшення житлових територій для нашого ворога, подальшу іудаїзацію Єрусалиму, арешти палестинців та зведення між нами стіни.
Палестинський президент Махмуд Аббас дивиться на ситуацію з більшим оптимізмом. У своєму останньому зверненні до народу він привітав мусульман зі святом закінчення Рамадану.
Вітаю вас з Ураза Байрам. Сподіваюся, що цей рік буде благословенним для палестинського народу і мрія нашого народу про свободу та незалежність здійсниться.
Ізраїльське поселення на палестинських територіях та статус міста Єрусалим – лише два з цілої низки гострих питань, які сторони повинні розв'язати перед тим, як визначити, як народи двох незалежних країн зможуть жити поряд один з одним у тривалому мирі. Наталія Леонова, Голос Америки.